Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу розповісти про столи від торгової марки Keramo. Е, перше, це столи українського виробника, українського розробника. Ці столи вироблені з українського алюмінія і з українського заліза. Хочу зазначити, що столи всі якісні, столи всі надійні, вони на практиці себе добре зарекомендували. Якщо раніше Keramo робив столи двох розмірів, це метр вісімдесят на метр сорок, звісно, з'єднаннями, з різними доповненнями. Другий стіл він робив метр п'ятдесят на дев'яносто, так само з доповненнями, з'єднаннями для великого формату, щоб застосовувати. То зараз зовсім нова розробка, стіл метр двадцять на шістдесят. Цей стіл, він довго його всі очікували, і у нього дуже велетенська кількість переваг. Які в нього переваги? Перша перевага і саме головна – це ціна. Ціна у нього приблизно біля шести з половиною тисячі в такому виконанні, як є, без додаткового обладнання. Я розповім, що планується ще випускатися. Е, яка його перевага? Висота. У нього висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Цієї висоти достатньо, щоб середнього зросту плиточник виконував всі операції по різу як болгаркою, так і плиткорізом. Яко, яка у нього перевага? Відсутність люфтів. В принципі, у нього мінімальний люфт. Ви бачите, що він не навантажений, але він е- не рухається. Які у нього ще переваги? Все дуже, дуже якісно зроблено. Якщо ви побачите, тут проварено, там де кріплення ніжок, дуже надійно. Ніжки кріпляться на двох болтах. Тут два кріплення. Оця основа, тут раз, два, три, чотири, п'ять ребер жорсткості. Для чого ці ребра жорсткості? Якщо ви, вони запобігають крученню. Якщо ви рухаєте ось кручення, він не рухається. Крім того, перша і остання шина, вона закріплена тут мертва, вона дає жорсткість конструкції. Крім того, ніжки, як ви бачите, можна регулювати, піднімати і опускати приблизно діапазон п'ять сантиметрів. Але цього достатньо для того, щоб закрити потреб плиточникам зросту від метр шістдесят до метра дев'яносто. Звісно, Цей стіл мені подобається, тому я вам його рекомендую. Звісно, є ще над чим працювати. Е, планується закрити оці торці, тому що вони, якщо ви е, випадково задінете, їх можна порізатись. Я так думаю, що можна зробити е, тут, е, просто вирізати випуклу, щоб була випукле таке, е, згладити цей кут. Слідуюче, можна сюди, і він планує, розробник, сюди поставити резинки, щоб плитка, яку ви кладете, не, не їздила, не ковзала. Е, крім того, зараз вже можна докупити шини, щоб повністю стіл був цільний, щоб от заповнити оці пусті місця. Е, я так розумію, що сюди три шини докупивши, вони повністю заповнять весь простір цього стола. Ну, унікальні рішення, звісно, вони вже є в продажу, вже до мене можна звертатися. Я зараз покажу. В принципі, я ж займаюся обладнанням для плитки, тому, звісно, я розповідаю для майстрів для плитки. Але не тільки для плитки, для любих майстрів можна застосовувати ці столи. Унікальна ціна, вони в два, в два в половину рази дешевше, ніж їх конкуренти. Його конкуренти. Так. Ось плитка. Стандартна плитка для Києва метр двадцять, це взагалі еталон. Вона ідеально ставиться. Бачите, поставили. Ви можете різати там, де заманеться між двома шинами. Звісно, шини можна посунути. Я не показую, але шини дуже просто відсуваються. Якщо відпустите цей болт, відпустите з, з протилежної сторони, то ви за, за, запросто можна посунути. У вас тут величезний простір. І висота не дістане ніякий диск. Тут біля чотирьох сантиметрів висота. Ви можете різати і не боятися, що ви проріжете основу. Так, закріпили. Тепер, звісно, коли ми навантажуємо, він ще міцніше стоїть цей стіл. Ми поставили. Тепер що ми робимо? Зазвичай беремо струбцину. Так, тут дуже зручно, подивіться, бачите? Ось тут можна кріпити. Тому дуже зручно кріпити. Раз, закріпили. Ну і, звісно, і з протилежного боку так само закріпимо. Так само, як на мене, просто ідеально він підходить для метр двадцять. Дуже швидко і гарні струбцини нормально кріпляться. Тепер ми беремо кутову шліфмашину. Звісно, кутову шліфмашину Bosch, ну, подобається мені Bosch. Диски, звісно, треба брати Distar ес те два нуль, який в ідеалі підходить для таких кутових шліфмашин.
І виконувати різ. Як на мене, зручно. Я не сильно нагинаюсь, для мене зручно буде різати. Звісно, якщо ви хочете без пилу працювати, то сюди треба купляти насадку і працювати з пилососом. Так, а тепер кут сорок п'ять. Як робити кут сорок п'ять? І не треба нагинатися, і не треба працювати тільки болгаркою. Що ми робимо? Ми купляємо або ви купляєте ось такий слайдер. Це найкращий на цей час слайдер для різу кута сорок п'ять від української торгової марки Вегран. Це плиточник, який роз-, сам розробляє такі приспособи і їх випускає. <clears throat> Приспособа обладнання пиловідвідом. Підключаєте пилосос і пилу також немає. Все дуже просто. І не треба нагинатися. Ви поставили, виміряли, щоб фасочка приблизно, тут ви бачите, неправильно стоїть, він дуже високо стоїть. Він буде різати по самому краю. Треба його опустити, щоб приблизно на півтора-два міліметри він стояв нижче, і знімати фасочку. Кожен раз виставляти треба. Обов'язково не забувайте про кута атаки, але це зовсім інша історія. Не хочете вирізати болгаркою, не хочете, не треба вам знімати фасочку. Традиційно, чим майстри працюють? Правильно, плиткорізами. Які плиткорізи найкращі? Звісно, це Rubi T X, Rubi T P і, звісно, безперечно, Sigma. Нашими батлами, які ми проводили з плиточниками, ми впевнились, що це найкращі плиткорізи. Ніякі там китайці, вони не доходять до їхнього рівня. Так, тепер дивимося, чи зручно нам різати. Як на мене, мені ідеально працювати. Звісно, якщо плиточник нижчого росту, звісно, оті п'ять сантиметрів треба опустити, щоб було зручніше. Але, як на мене, це універсальний стол. Ми його нагрузили, дивіться, він взагалі перестав хилитатися. Він і так не хилитається. Тому, як на мене, це унікальне рішення. Прошу звертатися до мене, я надам консультації по всім, в принципі, виробам для плиточників, які присутні на ринку. Перші, хто куплять такі столи від торгової марки Keramo, ось такий подарунок, ось така парасолька. Ну, я впевнений, що вона вам знадобиться. Тому запрошую підписати ще раз на канал. Запрошую донатити кожен місяць, донатити зе ес у. Я з дружиною купили автомобіль для зе ес у особисто за свої кошти. Тому, хто працює, Хто не тримає зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!